Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу дати відповідь на наступне питання. Пам'ятаєте, я попередньо розповідала про законопроект щодо підвищення розміру грошових виплат для дітей. Дивіться, на даний момент, і ви мене питали, чи буде перерахунок Е- старих виплат, так, ті, хто вже наразі отримує, і коли буде прийнятий даний законопроект. Дивіться, наразі, на сьогоднішній день, законопроект тільки подано до Верховної Ради. Коли він буде ще розглянутий, поки що даної інформації немає, невідомо. Можливо, ще будуть внесені якісь зміни. Дивіться, стосовно того, чи буде перерахунок старих виплат. Судячи з тих положень, які містяться в даному законопроекті, то навряд чи. Тому що після прийняття даного закону, і знову ж таки, якщо не буде внесено ніяких змін, Кабінет міністрів України матиме ще три місяці, щоб оновити необхідні нормативно-підзаконні акти. Тобто реальні виплати українські родини зможуть отримати не раніше, ніж через три місяці після набрання чинності законом. А хто народжує зараз, то отримує ту грошову виплату на народження, яка передбачена станом на сьогоднішній день. Нагадую, що даними, даним законопроектом про виплату на дитину передбачено, що допологова допомога вагітним жінкам, які не застраховані в системі соціального страхування, буде на рівні сім тисяч гривень щомісяця на одну дитину. Одноразова виплата при народженні п'ятдесят тисяч, зараз отримують сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Допомога по догляду до дитиною до одного року буде отримувати один, один із батьків, опікун, бабуся, дідусь або інший родич, який доглядає за дитиною. Запропонована сума також становить сім тисяч гривень щомісяця, але нагадаю, що точний розмір ще буде встановлювати Кабінет міністрів України. Далі, пакунок малюка зберігається. Тут ви обираєте або отримати кошти, одноразову грошову допомогу, або можете його отримувати в натуральній формі. Є ясла, допомога на догляд за дитиною від одного до трьох років, якщо один із батьків працює. Розмір такої допомоги також буде визначати Кабінет міністрів України. І пакунок школяра. Ну, пакунок школяра має вже запрацювати в цьому році, так? До першого вересня українські родини мають отримати кошти по п'ять тисяч гривень на кожну дитину, яка йде в перший клас. Вона це ж теж буде одноразова грошова допомога. Ви зможете купити дитяче взуття, одяг або канцелярію, яка необхідна вам до школи. Отже, чекаємо прийняття законопроекту. Якщо будуть ще якісь зміни щодо перерахунку старих виплат, які ви отримуєте, я обов'язково з вами даною інформацією поділюсь.